Всім привіт! У цьому відео я покажу, як дізнатися характеристики свого комп'ютера. Розглянемо два способи. Перший — це через відомості системи, і другий — це більш детальна інформація через сторонні програми. Відкриваємо мій комп'ютер, властивості. І у цьому вікні є інформація про процесор, тактову частоту, оперативну пам'ять. Також система 64-розрядна або ж може бути 32-розрядна та ліцензія Windows. Далі переходимо в диспетчер пристроїв. Серед цього списку найбільше можуть бути вам необхідні такі дані, як відеоадаптери. Тут може бути як інтегрована, так і дискретна відеокарта. Як бачите, в мене лише дискретна відеокарта Nvidia. У вас же може бути як і дискретна, так і інтегрована. Далі це диски. У мене є SSD диск та HDD. Якщо вас цікавить більш детальна інформація і ви не хочете вводити це вручну в інтернет-пошуку, то можете клікнути правою кнопкою мишки, властивості, відомості і ідентифікатори устаткування. Просто що робите, це правою кнопкою мишки і копіювати. Також є інформація про кількість потоків вашого процесора. Якщо ж вам потрібна більш детальна інформація про начинку вашого комп'ютера, то доведеться скористатися сторонніми програмами, такими як AIDA, GPU-Z, HW Monitor чи Speccy. Я ж покажу наглядний приклад користування AIDA Extreme. Посилання на офіційний сайт розробника я залишу в описі до відео. Найбільш інформативними вкладками вам можуть слугувати сумарна інформація про системну плату, дисплей, мультимедіа, розділи і дані. Також вкладка «Датчик». Тут буде інформація про температуру ваших компонентів, напругу та швидкість ваших вентиляторів. Також інформація про процесор, про системну плату та графічний процесор. Звісно, даних тут є набагато більше, я ж показую найбільш інформативні про загальні дані системи вкладки. Ви ж можете ознайомитися із усім, чим забажаєте. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи, можливо, питання, то пишіть це в коментарях. Якщо це відео вам помогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.